Перетворення графіка модулем, якщо y дорівнює f від x, дана функція, а її графік, ну, наприклад, хай буде отаке, я виділю окремо 0 точки, тобто нулі функції. Відносно них відбувається таке відображення. Ті частини графіка, які знаходяться нижче осі х, замінюються симетричними до них вверху такими самими. А ті частини, які знаходяться над вісю х, повторюються. Оцю частину нижню ми симетрично відображаємо, а ту частину, яка знаходиться над вісю х, повторюємо. Та, яка під вісю х, відображаємо, ту, яка над вісю х, повторюємо. Нижня частина графіка взагалі зникає. Я її отак зроблю пунктиром. Тобто її не буде на тому графіку, який ми отримаємо від того, що перетворили по модулю. Y дорівнює модуль f від x. Тобто, що робить модуль? Модуль відображає нижню частину графіка симетрично відносно осі х. З прямою це виходить простіше. Тобто, якщо пряма, то з неї виходить така галочка. Якщо показати на прямій на якійсь, наша функція y дорівнює f від x. Так, модуль що зробить? Ось точка, в якій вона перетинає вісь х. 0, 0 точка, так, НТ. Відносно неї ми отримаємо нижню частину відображення її вверх симетрично. Для цього можна вибрати ці точки, приблизно через які вона пройде, симетричні до тих, що ми тут маємо. От десь півтори клітинки, ось так вона пройде. Промінь такий буде. Ось так він піде туди далі. І ось тут графік продовжиться. Тобто та частина графіка, яка на вісі х, нікуди не подінеться, вона залишиться частиною графіка. Тобто y дорівнює модуль f від x, я відмітила таким самим кольором, який він має на графіку. Відображення відносно осі х.